Вже два роки минуло з часу кривавих подій на столичних вулицях Інститутській та Грушевського, з часу повстання українців проти режиму Януковича, початку кривавої боротьби за європейський вибір та національну гідність. Ціною власних життів беззбройна армія, герої України вибороли для нашого народу шанс на майбутнє і назавжди залишилися в історії держави Небесною Сотнею. Днями представники влади та духовенства, міські активісти, дубенчани зібралися біля меморіалу Героям Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять загиблих під час подій Революції Гідності.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Заходи розпочалися з панахиди та молитви за душі наших національних героїв, за мир в Україні.
Преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас спочилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні, воїнів, що віддали життя своє за волю України в оселях святих оселих, до праведних приєднає, на лоні Авраама, Ісака, Якова покоїть, а нас спаси і помилуй, бо він благий і чоловіколюбець.
Представники влади, активісти Майдану згадували про нелегкі та переламні для України часи.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні і воїнів, які сьогодні полягли на сході України, вона постійно повинна бути в наших думках, в наших серцях і в наших головах.
Ці дні перші учасники, перші жертви з Небесної Сотні пішли на небо. Хто вони були? Звичайні люди, які хотіли тільки одного – бути гідними громадянами нашої держави.
На захід прийшли і ті, хто пліч-опліч виборював гідність України та її волю разом з побратимами в дні Революції Гідності.
Від, від тих пір, як почалися ці розстріли на Майдані, як погинули наші самі славні хлопці, дівчата, яких ми бачили, багатьох я знаю і пам'ятаю їх. Україна піднялася з колін. Вона піднялася з колін і вже на другий раз вона не стане, не, не склониться ні перед ким.
Вшанували героїв запалюванням лампадок та покладанням квітів. Сьогодні учасники Майдану живуть з надією на квітуче майбутнє України, з вірою, що кров побратимів була пролита недаремно.
На жаль, злочинці, які розстрілювали беззбройних майданівців, не покарані досі. Досі невідомо, що сталося в Жовтневому палаці. Два поверха були залиті кров'ю зверху донизу.
По офіційних даних там не загинула жодна людина.
Якби не Майдан, я вам можу сказати таке, ми б вже давним-давно були під е, руським агресором. Тільки це було без крові. Небесна сотня не одна, декілька їх. Так як в профспілках я сам перед тим самим, як запалилися профспілки, з першого до останнього поверха проходив їх, бо я шукав батька пораненого. Я не міг його знайти. Там на кожному поверсі лежало, не знаю, в коридорах лежали люди, і люди були поранені.
Беззбройні і безстрашні воїни України, Небесна Сотня, назавжди залишаться серед будівничих історії української державності. Пам'ять про них житиме в серцях українців.